Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати тертий пиріг за своїм старим перевіреним рецептом. Рецепт дуже простенький, готується швидко. Ну, хто не робив, виходить з першого разу. Нам потрібно буде борошна, три склянки. Я просіяла, все підготувала. Потім нам потрібно буде склянка цукру, маргарин. Можете взяти е, вершкове масло, але, бачите, особливий маргарин столовий теж е, дуже добре підходить для печива. Мені потрібно двісті грамів, я відріжу, тому що тут двісті п'ятдесят грамів. Потрібно буде два чи три яйця. У мене достатньо вони великі, так що вони, я візьму тільки два яйця. Варення. Варення у мене з йошти. Ну, це йошта, гібрид агруса і смородини. Можна взяти смородини, інше варення, ваша справа. І потрібно буде, бачите, як небагато складових нам потрібно буде взяти. Потрібно буде або розпушувач одна ложечка, або я відповідно до рецепту нічого не міняю. Борошна, одна столова ложка, сюди одна третя лимонної кислоти і одна чайна ложечка соди. Змішую все в тісто, тобто в борошно, і гарно перемішую. Маргарин натерла на терку, поки він був тверденький. Тепер добавлю сюди склянку цукру. Ну, не знаю, може, може і багато склянку цукру, ну, трошки менше, бо ще варення буде. Давайте так, дві треті цукру, щоб не було солодке. І, а, ще щіпочку сілі. Сіль. Трішечки. Ну, якось без солі нема такої не гостроти, як сказати, відчуття смаку. І вбиваємо два яйця.
Вбиваємо два яйця. Ой, обережненько, обережненько. О, щоб сюди не попало нічого. Не попало, наче не попало. І добре розмішуємо. Спочатку я розмішую виделкою, а потім, потім міксером. Тісто замістили, м'якеньке, зручне для роботи. І розділяємо на дві частини, але одну частину будемо робити меншу. І оцю меншу частину, отак на око, ми завернемо в плівку харчову і відправимо в морозилку. Ну, наскільки? Десь на півгодини. А це тісто ми розкатаємо і положимо на деко. Дістали нашу заготовку до пирога з холодильника, з морозилки достали тісто і на терку зараз натираємо зверху. Отакий вигляд має наш пиріг до духовки. Ставимо на тридцять хвилин, двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну і температура сто вісімдесят градусів. Пиріг вийшов на славу. Тертий пиріг з варенням з йошти. Перевірений рецепт ще з вісімдесятих. Ой, скільки ми їх переготували, так що він дуже смачний. Ой, і ароматний. Такому пирогу треба поставити лайк. І ще один лайк мені за те, що я знімаю відео, готую, печу і ділюсь з вами рецептами. І чекаю від вас коментарів з рецептами, побажаннями. Будьте здорові! Смачного!